Біометричні паспорти на Прикарпатті видаватимуть у двох пунктах. З нового року один так званий вузол діятиме в обласній державній міграційній службі, другий запрацює у березні. Згідно з постановою уряду, паспорти нового зразка видаватимуть з шістнадцяти років. На їхнє виготовлення йтиме двадцять днів, а термін дії становитиме десять років. При потребі отримати паспорт зможуть і неповнолітні. Для цього батькам необхідно написати заяву і подати необхідні документи. Чинним такий паспорт буде чотири роки.
Якщо е, у нас є такі країни, як є домовленості, що Чехія, Іспанія, Португалія, де е, вимагають паспорти незалежно від е, віку, тобто з дня, з народження, то паспорти будуть виготовлятися на чотири роки, до шістнадцяти років.
Біометричний паспорт відмінний від звичайного тим, що матиме вбудований мікропроцесорний чіп. В електронний носій вноситимуть ту ж інформацію, яка є на друкованих сторінках. Плюс відбитки пальців правої руки, оцифроване зображення обличчя. Щоправда, при бажанні людина може відмовитися від електронних відбитків, однак це стане перешкодою під час безвізового виїзду за кордон. Мандрувати європейськими країнами без дозвільного документу українці зможуть не раніше травня наступного року.
Паспорт дійсний з, з проставленням візи, де прописано. Якщо буде вирішено питання в травні місяці про зняття безвізового в'їзду в країни Європи, то я думаю, що від, це питання відпаде само, само по собі. Ну, на даний час, до травня місяця, паспорти будуть йти з, з відкриттям візи.
Закордонні паспорти старого взірця надалі не видаватимуть, однак документ діятиме до певного часу. До речі, упродовж року до обласної державної міграційної служби звернулося сімдесят тисяч людей із проханням виготовити закордонний паспорт. Мар'яна Гринечко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.